Добрий день, шановне товариство. Сьогодні у нас 25 травня 2023 року. Вітаю всіх святом Вознесіння Господнього. Хочу запропонувати вашій увазі кущик, який в мене росте за гаражом. Посаджений був подарок Запоріжжю. Так як подарок Запоріжжю має одностатеву жіночий тип квітки, відповідно проходить завжди поганеньке запилення. Вирішено було перещепити. Але по своїй неуважності прищепив першочергово розу ранню, яка також має жіночий тип квітки. І вже в минулому році прищепив кураж з двостатевою квіткою. Тобто в цьому році можна буде побачити реально результат. От у нас один рукавчик лишився подарунка Запоріжжю. Вище у нас гібридна форма кураж, також з непоганим розвитком. І на третьому у нас рукаві роза рання. Позаминулого року було зроблене щеплення. Щеплення було не зовсім вдале, зростання проходило не зовсім добре, але за минулий рік затягнуло гарно і пішов він в ріст. І от на такому етапі, ще я хочу вам сказати, що буду проводити першу обробку. От якраз той етап 3-5 листків, при якому варто вже обробити. Буду використовувати Хорус плюс Актару. Дякую за увагу. На цьому у мене все. Кому подобається, ставте вподобайки. Кому не подобається, також пишіть ваші зауваження.